Школа в селі Прибузьке. Цей навчальний заклад є опорним у Лука-Мелешківській територіальній громаді. Тут навчається сто двадцять шість учнів. Вчителька англійської мови Ольга Шведюк каже, комп'ютер у роботі використовує постійно.
Техніка, ноутбук, телевізор, смарт-доски на даний момент дуже потрібні в школі, тому що це сучасність, і діти більше навчаються за допомогою того, що їм звично і цікаво. На жаль, у нас не всі класи, і взагалі немає в нас мало цієї техніки, але це, це must have <laughs> на даний час.
Комп'ютерам, якими користуються вчителі в Прибузькій школі, понад десять років. Це значно уповільнює навчальний процес, розповідає вчителька інформатики Наталя Мельничук. Адже програми, які необхідні для навчання, встановити на старі машини неможливо, говорить вчителька.
Є дуже багато програм, які вже, по-перше, в нас і операційна система вже є на деякі комп'ютери, неможливо поставити новішу операційну систему. Це є проблемою, тому що зараз набагато йде вперед розвиток, використання різноманітних програм, які вже потрібно дітям використовувати.
Передусім ми зобов'язані вчителів забезпечити. У нас є потреби ще НУШ, нової української школи. Ну, ноутбук – це річ мобільна, її можна легко переносити, самі розумієте. Тому при потребі, звичайно, можемо і їх експлуатувати в комп'ютерному класі також.
У рамках державної програми «Ноутбук кожному вчителю» Прибузька школа отримає шість ноутбуків. Всього на область таких закупили тисяча двісті сорок вісім. Сьогодні портативні комп'ютери передали представникам двадцяти дев'яти громад Вінниччини. Це перша партія, каже радник голови Вінницької облдержадміністрації Андрій Кавунець. Загалом на область з держбюджету на придбання ноутбуків для вчителів виділили понад тридцять дев'ять мільйонів гривень. Ще сім мільйонів – гроші міських бюджетів, каже Андрій Кавунець.
Першим пріоритетом це були опорні школи з кількістю учнів більше ніж двісті. Потім були там неопорні школи з кількістю учнів більше ніж двісті п'ятдесят. І третій пріоритет – інші школи. Відповідно, до, по кожному з пріоритетів громада давала, що, наприклад, в школах всього в них, там, наприклад, там двісті вчителів, а комп'ютерів, які не задіяні в господарській діяльності, наприклад, там сто п'ятдесят. Відповідно, п'ятдесят ноутбуків – це потреба цієї громади.
Комп'ютери представникам громад віддають на подвір'ї обласного департаменту гуманітарної політики. Серед тих, хто отримав найбільшу кількість ноутбуків, а саме сто сорок три, Жмеринська територіальна громада.
З тої кількості, яку ви бачите на сьогоднішній день, з міського бюджету було співфінансовано тридцять відсотків, це вісімсот сорок тисяч гривень. Тобто загальна сума ось того скарбу, який ми сьогодні повеземо додому, це більше двох з половиною мільйонів гривень. Кожний педагог, який сьогодні вимушений дистанційно працювати, він буде мати в класі якісний ноутбук.
Загалом область має отримати дві тисячі триста двадцять сім ноутбуків. Другу партію очікують наступного тижня, каже Андрій Кавунець. Крім того, під час закупівель вдалося зекономити близько восьми мільйонів гривень. На ці гроші придбають ще п'ятсот сорок ноутбуків.
Наталя Колодій, Олег Смаковський, Ігор Самчук. Новини на Суспільному. Вінниця.